Дуже радий за запрошення. Я підприємець уже близько 30 років і близько 20 інвестую в українських підприємців. Тут в Брюсселі ми заснували EU Ukraine Business Hub, який якраз спрямований на те, щоб залучати ресурси і можливості для українських підприємців. Частиною хабу є те, що якраз от тут тиждень тому ми презентували 15 українських проєктів в рамках акселераційної програми, яка відбулася 3 місяці, які пов'язані з технологіями подвійного призначення. Сьогодні це дуже багато речей, да, тобто не тільки дрони, да, все, що пов'язано там з медіа, cyber security і таке інше. А чому ми це робимо? Для того, щоб дати їм можливість доєднатися до європейських ресурсів, інвестицій, для того, щоб вони могли працювати над цим в Україні. До речі, що спільного між українцями і спортсменами, це те, що підприємці, вони марафонці. Да? Тобто, і це, по-перше, вони марафонці, а по-друге, вони дуже мають велику відповідальність. А відповідальність за те, що вони наймають людей, да? Вони платять податки. І сьогодні підтримка малого і середнього бізнесу в Україні – це не тільки, я говорю про ті речі, які відбудуться після перемоги на відбудову України, а саме зараз, для того, щоб втримати Україну, треба підтримувати підприємців. Тому що якщо вони перестануть наймати українців і перестануть платити податки, а 100% податків йде якраз на те, щоб захищати нашу країну, то у нас буде дуже тяжка ситуація. Це перша теза. Друге, це те, що поєднує ветеранів і підприємців, це той досвід і та сила волі, яка є у них обох, для того, щоб продовжити робити, продовжити свою діяльність. В Америці кожен п'ятий ветеран – власник бізнесу. І ми працюємо над тим, щоб ветерани доєднувалися, звичайно, для спорту, до реабілітації. Да? Хоча спорт – це сам по собі дуже великий бізнес, ви про це знаєте, і має дуже великі символічні речі, так, і про які я також говорив попередній спікер з точки зору того, як це впливає на світ, і як це впливає на допомогу Україні. А і те, що залучення ветеранів до того, щоб вони мали свій бізнес, має дуже велике значення і для України. Ось, і саме в тому сенсі досвід, який вже мають багато інших країн, ми також їх, скажімо так, цей досвід передаємо, залучаємо українських підприємців, які зараз, звичайно, дуже налаштовані саме на роботу, пов'язану з обороною країни, да, те, що я казав про технології подвійного призначення, тому що, звичайно, маючи досвід від інформаційних технологій, вони зараз цей досвід поєднують якраз з тими людьми, які мають той досвід використання технологій для того, щоб боронити країну. Так що це дуже буде великий такий кластер економічної України, який буде дуже, як і усіх в боксі, то те ж саме буде в технології подвійного призначення. Чому? Тому що для того, щоб нам встояти, нам треба дві речі. Це бути з точки зору військового потенціалу і військової, скажімо так, спроможності захищати країни, не тільки зараз, а можливо і набагато років попереду. І, по-друге, економічно. А для того, щоб, а що таке економічно? Економіка – це саме підприємці, саме малий і середній бізнес. Да? Тобто це не якісь такі великі алегорії, тому що Україна тримається на підприємцях з двох тих чинників, про які я зараз вам сказав. Це вони наймають людей і платять податки. Ну і по-третє, ви дуже добре знаєте, що підприємці роблять багато речей для того, щоб ми встояли на фронті і все, що з цим пов'язано. Тому це з точки зору, чому це важливо, і тому залучення ветеранів до малого і середнього бізнесу дуже важливий зараз досвід, не тільки у військовій сфері, і в багато інших сферах. І саме тому ми займаємося тим, що будуємо можливості для доступу ресурсів, європейських ресурсів для українських підприємців саме тут. Ось, так що багато що ви чуєте з точки зору того, що Брюссель виділяє кошти щодо того, щоб українські підприємці мали доступ до них. Це також наша, скажімо так, робота, але дуже важливо показувати проекти, тому що ви повинні розуміти, що бізнес – це не благодійність, да? Бізнес має, скажімо так, на меті отримати, звичайно, і прибуток, і певний вплив. Да? Це ті дві речі, які ми зараз їм показуємо, тому що в Україні дуже багато речей може відбуватися таких, які не можуть відбуватися у світі. Це з точки зору впливу, але повинен бути ще комерційний проект. Саме тому ми працюємо над розвитком саме проектної діяльності, тому що оця будівля, та, яка навпроти, вона може працювати з точки зору допомоги, але вони не можуть за нас створювати проект, да, тому що підприємці це є, скажімо так, це початком всього, а всі інші можуть цьому сприяти, допомагати, благословляти і все таке інше. Але поки підприємці не будуть напрацьовувати проекти. Для цього потрібні люди і ідеї, а далі потрібен ресурс і все ще інше. Тому нам дуже-дуже не просто вистояти з точки зору економічної незалежності і далі з точки зору оборонних технологій чи оборонних підприємств, про які я зараз скажу. А це прерогатива не державних підприємств, це ми бачимо вже тисячі підприємців, які будують сьогодні технологічні компанії, які працюють на подвійного призначення, мається на увазі, працюють і на оборону, і на комерційний, скажімо так, на реалізацію комерційних аплікацій. Тому що ваш фонд – це також технологія подвійного призначення, та, в тому числі, так що це зараз це все. Ось, так що ми віримо в підприємців, саме тому хаб працює, бізнес-хаб, для того, щоб будь-які проекти йдуть з України. Наше завдання – доєднати їм партнерів, ресурсів, все, що пов'язано тут в Україні. Так що від цього залежить наше майбутнє, наше сучасне, і саме тому залучення ветеранів до підприємництва або до розбудови підприємств дуже важлива зараз пріоритетна річ, тому що вони мають той досвід, який не мають інші. Якщо ви чули американського колегу, він казав, що да, ми запросили в гольф, але нам дуже цікаво подивитися, як же ви робите те, чого ми тут не робимо, і ми хочемо використовувати ваш досвід і технології для захисту Америки. Це сказала людина, да, тобто почули. А я це думаю, ми це дуже добре знаємо, да, тому що ми будуємо багато бізнесів, в тому числі продаємо і на американський ринок, тому що у нас зараз є той досвід, який вони кажуть англійською мовою, що ви зараз напередку інновацій, да, пов'язаних не тільки з точки зору мілітарі, а з точки зору будь-яких інновацій. І я вам, як людина, яка почала свою професійну діяльність з Кремнієвої долини, да, або Силиконової долини, як кажуть, в Америці можу сказати наступне. Перше, що Кремнієва долина почалася колись з мілітарі сектор, перша теза. Друге, зараз такий певний ренесанс з точки зору того, що Україна може стати таким ренесансом Силиконової долини, яка як було в колишньому, зараз у Європі. І вони тут дуже добре це розуміють, тому що ми це їм пояснили. Тому що якщо зараз вийду на вулицю і скажу, хто хоче займатися дронами, і скажуть, що це таке, ми щось чули, вони там про інші речі, а ми це робимо, тому що нам треба боронити країну. Ось так, що підприємців в цій тематиці в Європі дуже мало, а у нас їх багато, а у них є проблеми з ресурсами. Саме тому ми в цьому сенсі і вирішимо зараз свої питання для оборони країни, але ми в цьому сенсі цікаві і європейцям, і іншим в тому числі. Так що це треба, а, усвідомлювати, б, до цього доєднуватися і працювати над цим, і зрозуміти, що ми говоримо не просто про якісь бізнес, да, з точки зору прибутку, а треба дивитися, що є ті важливі речі для нашої економіки, які тримаються на малому і середньому бізнесі. І, по-друге, нам це треба робити сьогодні, тому що наші кошти йдуть на закупівлю іноземних продуктів для нашої оборони. А ми можемо це виробляти, робити все самі. Та, для цього є всі, скажімо так, можливості з точки зору інтелектуальної або інших речей. А тепер питання тільки ресурсу, яким ми займаємося, звичайно, займає час, але як тільки ми отримаємо ресурси, то все це відбувається. Все, я так трошки, скажімо так, показав широким загалом, які є можливості, над чим ми працюємо. Так що давайте, будь ласка, зробимо це разом, і у нас все відбудеться. Дякую.